Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас 22 липня. Вночі був дощ, а зараз вже таке, бачите, трошки похмуро, трошки сонце. Але можна щось на вулиці робити. Чоловік вчора викосив гарне подвір'я. От. І хочу вам дещо показати. <clears throat> Оце повиносили з курника. От. Вирішила приготувати вже до зими курятник. Тут у нас, зараз секундочку, тут у нас були кури. Отак. Тут їхні драбинки, все. Тут були кури. Тепер хочу ось це все побілити. Оці всі драбинки, оце все ми позабирали. І <coughs> побілю. І тоді вже ось це, що на вулиці є. Ті їхні драбинки почистимо і далі їм поскладаємо. Тут у нас було колись таке велике вікно. Воно було вже таке, знаєте, дерев'яне, розвалювалося, то чоловік там заложив і там поставив таке вже нормальне вікно, то воно нормально, вже не дує звітам нічого. Звичайно, що тут все таке старе, але стеля нормальна, нічого тут не тече, не капає. І буду займатися. Ось так. Тому що, як в мене тут вийде, я не знаю, чи зможу я оце все забілити, щоб воно нормально виглядало, мало якийсь нормальний вигляд, то не знаю. Ось тут, де не поштукатурено, нічого, там були такі дверцята, і через ті дверцята, я так зрозуміла, викидався весь гній, тому що тут, бачите, така так якби дерев'яна підлога, то і тут ось ці жолоба, бачите, жолоба, то викидався туди гній, тут були корови.
І все. Ну, штукатурити тут ми вже не будемо, звичайно. Я просто побілю їм оце освіжу, щоб вони мали собі нормальні вже стіни, такі вже готові до зими. А що в мене з цього вийде, то я вам покажу, тому що не знаю, чи мені вдасться це забілити чи ні, але освіжити я їм зможу все-таки. І ось я вже в своєму курнику, але на вулиці, бачите, вже так темніє. І хотіла показати вам тіп-тіп-тіп курочки. Вона ховається, не хоче. О, виходить. Ось це Орпінгтон. От не дуже, може, добре видно, тому що вже так вечоріє, у нас вже 9 вечора. Ось така курочка. Ось тут курочка з цеплятами, з цеплітами, у нас кажуть. Бачите, дивіться, пробілила стіни. От, ще треба буде з тими дверями зробити. Оце, що все прибито, треба буде зірвати, але сьогодні вже пізно, то робити нічого не будемо. Ось, і подивіться, бачите, пробілила. І то все таке, що було чорне, самі ви бачили на початку відео, яке воно було чорне. І тепер, бачите, воно все таке біленьке. Я навіть оті цеглини теж попробувала забілити трохи. І все-таки стало біленьке. Оці всі їхні драбинки, оце все теж бажано би було пробілити, але я взяла під великий напір води і їх добре промила, щоб ті всі курячки позмивати. І все. О, тут ми ще не доробили з чоловіком, але вже мусили так поскладати, бо вони вже хотіли собі заходити на ночівлю. От. Всі, як то кажуть, какашки все почистили, і наш курник вже буде готовий до зими, ми вже потім не будемо чистити. І ще тут з цієї сторони, бачите, ну тут все я пробілила. От, дочка мені ще допомогла трохи білити. А тут у нас обиті стіни таким чимось, воно не бетонне, а щось таке, я не знаю, як воно називається. От. І тут вже не треба було нічого білити. Тут у нас стоїть бетономішалка накрита, щоб кури зверху не сідали на неї. От. І тут вже вони несуться в цій коробці вже віддавно. І тут в жолобі їм треба буде ще зробити такі сідала, щоб вони собі там неслися. Ось, а це на кінець ще покажу вам півника Орпінгтона. Він у нас один на ті курочки. Це голошия в нас вже 2 роки має. Он, дивіться, який він величезний, бачите? От, і біля нього сидить його курочка. От, бачите, який він великий. Хто знає, голошиї вони теж великі кури. Ну, але ці орпінгтони, вони, бачите, цей орпінгтон палевий. І він такий великий. Я не знаю, яка його вага, але поки що вони в мене йдуть на розплід, і там вже його курчатка. Ось так. Але про курчаток і про тих курей то я розкажу вам вже в іншому відео. А сьогодні закінчую на ось такій ноті. Дякую, що ви були зі мною, що підписуєтесь, дивитесь на <clears throat> мої відео. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па і всім мирного неба.